Мої вітання, відеогляд із MOYO. Замовив джерело безперебійного живлення відомого бренду A P C. Отак він поставляється в такій коробочці. Так, і зараз достану його. Так, це ми поки приберемо. Ось, як бачите, що в комплекті. І також є кабелі для підключення, інструкція з використання. Це нам не цікаво, відложимо. Він досить важкий, вага коробки дев'ять і шість кілограмів. Так, це чотириста двадцята моделька, є ще трішки більше, шістсот двадцята моделька. Вона, як бачите, тут стрічка. Тут всередині стоїть акумулятор дванадцятивольтовий сім ампер. І ця стрічка, треба вам розкрутити знизу болти і дістати їх. Це, так сказати, для транспортування, щоб все було ок. Логотип бренду, це е, виробляє Schneider Electric, дуже відома фірма. Ось тут показано від замикання, є кнопка живлення, індикатор. Також в нього правильна синусоїда. Це також великий плюс. І, як бачите, також тут є гарантійний талон і е, тест. І показано рік випуску, двадцять другий березень, рівно три роки йому, і що він пройшов перевірку, і є підпис. Ось, і покажу ще ззаді. Ззаді всі роз'єми його.